Сьогоднішній жаркий вечір перебила хмара сильним вітром. На нас очікує дощик.
Працювала яскрава приманка, була гарна щучка, десь вагою до двох кілограмів. Невже я зловлю щуку сьогодні? Ха-ха! О чудо! Golden Fish ловить щуку. І зараз її будемо відпускати. Оператор, камера під контролем. Фоточка там є на заставочку, виберемо щось. Кадри хороші. Перед початком сьогоднішньої рибалки хочу показати вам процес підготовки приманок. На вулиці серпень місяць, початок серпня досить непростий період для ловлі зубатої. Адже на вулиці жара і рибка кормиться короткими виходами вранці та вечором. Саме на ось такий вечірній вихід ми сьогодні плануємо поїхати. І для того, щоб він був у нас успішним та результативним по розміру та по якості, по кількості рибки, потрібно гарно підібрати нам приманки і взяти якомога більше різновидів приманок, щоб достукатись до непростого літнього хижака. Зараз ми цим коротенько з вами займемося, пройдемося, що ж я беру. Дещо я вже склав, дещо будемо зараз складати, і думаю, я вам допоможу з підбором, з технікою ловлі щуки в цей місяць. Я вже склав коробочку силікончика, тут в мене силікончик від компанії Upstreamчик, ось такий гарний бокс, весь з апстрімом, Fusion два, два з половиною, три, є трішечки більше приманочка у вигляді шугара. Може таке бути, що рибка може не звертати уваги на два дюйми, а бити саме на більший силікон. Є така тема літом, як і зимою, що вона не хоче витрачати багато сили на маленьке поїдання приманок, а їй краще взяти щось таке більше. Четвірку я з собою не брав, тому що в мене просто-напросто немає спінінга тут з собою, який міг би її закинути. Спінінгом сьогодні будемо ловити до дванадцяти грам. Це вже на рибалці ми пройдемося. Ось така в мене коробочка силікону. Є в мене тут цілих забитих чотири коробки воблерів, є ще багато воблерочків в пачках різних гарних, працюючих. Зараз ми будемо складати якусь таку ідеальну літню коробочку, і я вам її покажу. Що в планах? Невеликі приманки до вісімдесятого розміру. Ось цей ріджик дев'яносто це може максимум, що я планую взяти. Тут в мене, зараз ми закриємо. Не хоче закриватися, десь попав у нас гачечок просто.
Та вроді ні. Ось, з цієї сторони вісімдесятки, шістдесят п'ятки. Є коробка з меншими воблерками і є багато шедіків. До цього ми підхід зараз знайдемо. І третю приманку я хочу взяти, це Tail Spinner. Я дуже люблю цю приманку. Як говорив мій брат, приманка для робота. Закидай просто і крути. І вона дійсно круто ловить. У нас гарно працюють тейлспінери, але десь ближче до вересня місяця. Вони просто починають розривати по окуню та по щуці. Я вже завчасно підготувався і замовив собі багато тейлспінерів. І буду їх пакувати ось таку коробочку. Замовив собі якусь коробочку Daiwa. Коштує нам хвилиночку вісімсот гривень. На першій рибалці просто тут вона в мене відламалася і все. Тому не бачу жодного сенсу купувати ось такі моделі коробочок від Daiwa. По якості той самий Select чи Azura за двісті гривень. А що стосується спінерочків, це наші українські спінерочки я хочу потестувати від компанії Акурат. У мене є три різних ваги. Це чотири з половиною грами, шість грамиків та вісім грамиків. На сьогоднішню рибалку вісім грамиків мені не потрібні, тому що ми будемо ловити на мілині, там глибина метр плюс-мінус, тому вісімку ми відкладаємо з вами в сторону. А ось ці гарні четвірочки і шісточки ми будемо розпаковувати і пакувати в цю коробочку. Фінальний збір приманок готовий. Силікончик ви бачили. Тепер показую вам коробку воблерочків. Тут в мене в більшості це Шакал та Зібейт, трішечки О С П. І в принципі все. З цієї сторони також хамсіни, орбіти, сквади, ріджі. Все від двох виробників, які мені найбільше подобаються. Бачите, сам знак, на що я люблю ловити. І погляньте на ось цю красу. Дуже класні спінери по окрасу, по якості. Це вам не Дніпро Свинець, це вісімдесят гривень, коли кожний закид воно перекручується. Тут стоїть у нас такий підшипничок. Зачепів пелюстинки за гачечок не буде. Дивіться, окраска, бачите, якась така типу під луску, золота, звичайна. Дуже гарні. Гачечки стоять на них. Схоже, що щось типу овнера. Навіть здогадую, що це за серія може бути. Тобто якісні гачечки, якісний підшипничок і подивіться, яка палітра кольорів. Я думаю, що ми будемо на них успішно ловити рибку в цьому році.
З першого погляду все круто. Я маю досвід ловлі на дорогі японські спіннери, тому я вже можу бачити по окрасу, що успіх нам з ними світить. Ось такі три коробочки, нічого лишнього. Пачечка застібок, флюрокарбончик нуль п'ятдесят, ваги важити трофей брейновські. І все. І ця коробка, я людині зібрав наборчик під трофейного судачка. Вольфрамчик і декілька класних приманок, секретних, тому ховаю швидко. Так, ну в принципі все. Зараз будемо це все пакувати і відправлятися на рибалку. Що я чекаю від сьогоднішньої нашої рибалки? Хотів би спіймати чотири-п'ять щук. Для цього періоду це було б круто. І хотів би, найголовніше, розловити всі приманки. Я хотів би і на красивий спінер спіймати щуку, і на воблера, і на апстрімчик, який в тому місці ну просто фантастично працює. Тому плани в мене такі. Розловити всі три види приманок і спіймати до п'яти щук. Чи вийде це за мене, чи ні? Ну, дуже скоро ми з вами побачимо. Все. Golden Fish готовий відправлятися на рибалку.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогоднішній жаркий вечір перебила хмара сильним вітром. На нас очікує дощик. По плану у нас трьохгодинна вечірня рибалка на класному озері Аквамарин. Я думаю, що в нашій області, в околицях міста, це єдине місце, де можна спіймати щуку в такий непростий літній період. Тому що спіймати щуку на річці – це майже нереальна задача. Подивіться, яку несе пилюку. <laughs> Клас! Ну, скажу вам відразу, засмучуватись з приводу такої погоди не варто, адже вона навпаки може змусити щуку проклюнутись. Була жара, цей зараз перепад може підштовхнути її на кльов. У моїх руках Skyline до дванадцяти грамиків, дві п'ятсот Twin Power, нуль п'ять ниточка, і я хочу почати з активних приманок, а саме спінерочки поганяти від Accurate Baits. По кольорах я не знаю, що брати, вони всі дуже гарні. Зараз будемо просто по черзі пробувати одягати і чекати перше клювання. Задача спробувати зняти активну щуку, яка вже просто стоїть і готова зреагувати на ось таку класну активну приманочку. Все, робимо перші закиди і розпочинаємо нашу рибалку. Будемо сподіватися, що хмара в нас пройде і дощу не буде, але він має бути все-таки. Ну, як є вже. Задача незмінна – спіймати чотири-п'ять щук.
Спінер можна провести по-різному. Це може бути звичайна рівномірна проводка, а можна підіграти йому з паузою, тобто провести його як силікон. Звичайні підкиди, протяжки, що хоч можна придумати. Це не означає, що приманка типу металева, вертушка, крути її рівномірно і все. З такої приманки можна робити різні комбінації, твічити і так далі. Тому можна, можна використовувати її в різних цілях, в різних ситуаціях.
Був у нас перший контакт зі щукою, спрацювала яскрава приманка, була гарна щучка, десь вагою до двох кілограмів, але відвалилася. І все ж таки я зараз хочу ще впертися в силікончик. На спінери я половив, воблери також мокав, є бажання трішечки покидати силікончику і спробувати половити щучку з дна. Картина мені, в принципі, зрозуміла. Перша година рибалки проходить з однією покльовкою. І я вже знаю, що сьогодні на нас очікує. А сьогодні нас очікує така класична зимова рибалка, коли потрібно буде чекати один той самий вихід короткий, вечірній, і вже на ньому відловитися до кінця. Зараз пройде ще якась годинка, сонечко вже до кінця сховається, і у нас буде вечірній вихід. Риба в такі жаркі літні дні буде кормитися виходом. І задача дочекатися ось цього виходу. Він скоро буде. Можливо, через півгодинки, через годинку, але вона повинна масово вийти, проклюнутися. І тоді наша задача вже якомога швидше відловитися. Тому поїхали. По активній ми щуці пройшлися, спінерочками контакт був. Рибка активно проклюнулась на активну приманочку. Тепер трішки працюємо силікончиком по дну. І, можливо, вдасться когось виманити. Шанси невеликі, звичайно. Але ми будемо намагатися спіймати вам обіцяних чотири щуки.
Я розумів, куди я їду, я розумів, яка погода, який період, і навіть на такому місці, де є досталь щуки, зараз її спіймати дуже важко. Тому саме для цього ми збирали таку велику кількість приманок, щоб якомога більше збільшити наші шанси. Коли у нас є багато приманок, ми можемо щось підібрати тій самій пасивній щуці і спіймати її. Апстрімчик, коли щучка тут відкриває рот, то це приманочка номер один. Ось такий шугарочок або фюжн, об'ємні такі приманочки гарні, в розмірі два і п'ять три дюйми просто розривають. На цей силікон мені тут вдавалося ловити по двадцять щук, таких по кілограму, по два. Але сьогодні він може подарувати лише декілька щучок, тому що картина вже, в принципі, зрозуміла. Одна клювака за годину рибалки. Попереду ще дві такі години і будемо бачити. Поки я чекаю вечірній вихід щуки, а він обов'язково буде, тому що в такі літні спекотні дні, не дивлячись на те, що у нас переміна погоди, ми це відкидаємо в сторону, літом щука кормиться рано вранці, коли немає сонця, і пізно вечором. Тому наша задача просто мати терпіння, дочекатися ось того виходу і відзняти до кінця для вас це відео. Першу щуку я вже бачив, вже все все добре, але на берег ми ще поки не дістали, тому обов'язково дістанемо, не хвилюйтесь. А поки я хочу провести розіграш. У нас відео з картоплею набрало гарні перегляди, там щось тисяч сімнадцять-шістнадцять. А це означає, що ми проводимо конкурс. Адже в нас кожне відео, яке набирає більше п'яти тисяч до вересня місяця, буде винагороджене конкурсом. Тому перегляди є, конкурс проводимо. У нас два відео поспіль проводяться конкурси. Сьогодні я хочу розіграти набір флетових розхідників і хочу розіграти баночку якісних попапчиків та баночку вже готового зволоженого пелету. Ось така сьогодні у нас комбінація з чотирьох позицій розігрується. Умови будуть, як завжди, прості. Це підписка на мій канал, лайк та залиште лише один коментар, серед яких ми оберемо чергового переможця. Переслайте це відео друзям, якщо воно набирає в нас знову п'ять тисяч переглядів, то ми проводимо конкурс, розіграємо класних тілспінерів від Акурата, розіграємо якісь приманочки та стрімчика, ну, щось я придумаю. Тому нехай набираються перегляди. Я вам бажаю далі приємного перегляду, ми будемо продовжувати рибалку. Віра є, впевненість є на сто відсотків, сьогодні відео буде. Просто потрібно зараз мені годинку полежати, покурити і дочекатися отого вже вечірнього виходу. Тоді будемо вже гарно відловлюватися, а поки чекаємо.
Була ще одна покльовка на три дюйма. З дна хтось дуже сильно шарахнув. Ого! Дивіться. А щука розміру хорошого. Немаленька щука клюнула. Дуже сильно розбита голова приманки. Бачите, удар був в самий вантажок. Не в приманку, а в... ось скрутка перегнулася, вдарила в голову. Хороша щука на паузі з дна. Взяла на мою улюблену приманку. Апстрімчик три дюйма. Топ по щуці. Якось трішечки роз'яснюється картинка. Є вже дві покльовки, навіть одну щуку бачу біля себе два метри. Зараз ми будемо продовжувати. Десь, десь, десь має вже воно початися. Той самий вихід, про який я вам говорю. Я вже відчуваю його запах. Зараз буде бити одна за одною. Ну, якщо, якщо її не налякала сьогоднішня переміна погоди. Та що це, диви? Знову холосте клювання. Ну вже, вже вона проситься клювати, но щось в неї не виходить до кінця. Вона вже починає відкривати рот. Прямуємо на глибину. Думаю, саме там зараз ввечері має розпочатися вихід. Щучка лягає спати, йде до себе додому, до греблі. І зараз ми її там будемо ловити. Треба ж їй поїсти перед сном, правильно? Зараз ми цим тут і займемося. Тут, звичайно, зайнято все, але якось зараз станемо. Є. Ай-яй-яй. Четверта покльовка, четверта холоста. Фух, держись, держись, брат. Невже? Я зловлю щуку сьогодні? Ха-ха! О, чудо! Golden Fish ловить щуку. Диви, яка щука, Сережа, смішна. Яка груба. Ось такий держак у нас. Першим в цьому сезоні. Ну, типу, да, дуже смішна. Відкривають сезон. Є! Ой, хороша покльовка така на паузі. Дуже потужна покльовка.
Не пройшло і сім холостих щук, <laughs> як є друга на березі. Що там? Півторушечка? Літня півторушечка в нас в кадрі. Цю вам навіть камеру можемо показати, якщо достанемо. Ось така в нас друга щучка. Подивіться, які худі держаки. Літо, щука малоактивна, мало їсть, через те вся риба ось такого худого розміру. Але, як там не є, в нас є друга рибка на сьогодні. Після великої кількості сходів вдається зловити ось таку щучку. Якби вона була пузата, то я б сказав, це двушка. А так, півтора кілограма, якщо є, то це класно. Все. Відпускаємо. Так, у нас восьма година і, можливо, таки розпочався той вихід щуки. Є клювання, дві щуки на березі, ми продовжимо далі. Чуйка не підвела, все-таки вона вийшла під вечір поїсти. В себе вдома на глибині вийшла і трішечки перекусила. І продовжує перекушувати. Ми ще півгодинки і все. Сьогоднішня наша така коротка рибалка буде підходити до завершення. О, спасибо. Цього разу у нас працював воблерочок такий хамсінчик. Сьогодні на все було клювання і на спінера, і на силікончик, і на воблерочок. На все по одній. Той, що був лівіше нього, диви, ще одна. Просто на довгій паузі. Той, що лівіше стояв, то... О, це гарна щука, слухай. Або якось забагрив. Тоже може бути. Або якийсь двунцель. Що там, щука махає? Да, щука, щука, щука. Все, спішити не потрібно, щоб не зрізала флюра. Там двушечка має бути. Шнурочок у нас тоненький, тому акуратно. Помаленько. Зараз будемо доставати гарного кабана на десерт. Трунцель, мабуть, да, Сережка? Трунцель має бути. Ой, я боюся флюра і слова шахта.
Ух. Ну що, друзі, четвірочку замовляли. Ось такий у нас бонус під кінець рибалки. Щучка три вісімсот завітала до нас. На дуже великій паузі. Секунд п'ять сідає ось така бляха мамаша. Те, зараз буду випускати, не будемо її мучити. Хоче нам все тут перекинути. Ще раз показую вам. Ось така рибулька. І зараз її будемо відпускати. Оператор, камера під контролем. Фоточка там є на заставочку, виберемо щось. Кадри хороші. Тому ми не будемо її зразу фоткати, я щось виріжу з самої камери. Показую ось так. Показую ось так. І відпускаємо. А видно, як відпускається? Да? Все добре? Все, відпускаємо щуку. Відпускаємо щучку чотири кілограмчика. Літній трофейчик у нас в руках. Відпустили ми трофейчик. Ось ця приманочка на величезній паузі дає нам ось такий класний літній бонус. Вирішив я на закінчення риболовлі поджигувати спінером, і на першому закиді буквально сідає у нас трофей щучка чотири кілограми. Я гадаю, що для літньої рибалочки в нас сьогодні вийшло все просто мега чудово. Було десь десять покльовок, але чомусь щучка дуже пасивно б'є. Ну, літо, десь обережно стукає і чомусь щось їй не хватає. Вдалося лише засікти три щуки, але погляньте, які непогані щучки. Також ми цього дня провели розіграш, поговорили про приманки, збирали разом коробки, тому все класно. І в кінці ще й наловили щуку. Поки буде жара до вересня, то виходи будуть ранішні і вечірні. Про це ми також пройшлися. В обід на щуку не рекомендую вам йти. Рекомендую йти в холодні часи дня і мати з собою якомога більше приманок. Від маленького воблера до великого силікону, щоб у вас було все, тому що риба взагалі веде себе дивно. Одного дня вона буде клювати на одне, одного дня на інше. У вас має бути гарна пачка резини, велика кількість воблерів, різних ось таких цікавих приманок, щоб ви змогли підібрати ключик і спіймати свій трофей. Всім подякую за перегляд, лайк, підписка, коментар, приймайте участь в конкурсі. До нового відео, до зустрічі на каналі Golden Fish.